Сімейне життя – найкращий спосіб зберегти ясний розум. Дослідники з Лондона довели, самотні люди найбільш схильні до розвитку деменції або так званого набутого слабоумства. Науковці провели 15 досліджень, в яких взяли участь жителі США, Європи, Південної Америки та Азії. Загалом опитали понад 800 тисяч людей і з'ясували, у затятих холостяків та незаміжніх жінок деменція розвивалася на 42% частіше, ніж у сімейних людей. Дослідники пояснили це не самим фактом шлюбу, а умовами сімейного життя. Мовляв, одружені люди зазвичай ведуть більш здоровий спосіб життя та більш соціально реалізовані. А це тренує пам'ять та розумові здібності. Деменція зазвичай вражає людей від 60 років. За даними ВООЗ, захворювання вже діагностували у 45 мільйонів людей. І щороку кількість хворих збільшується. Серед інших способів попередити цю хворобу – позбутися шкідливих звичок та зайнятися спортом. Зміцнюють розумові здібності також творчі хобі, вивчення іноземних мов та регулярне спілкування з друзями.